Про деякі приклади того, що зараз робить наша організація для допомоги Україні, вам розкаже Таня Клименко.
Я думаю, що багато хто з вас бачив ці фотографії в українській думці, і це вояки регулярних частин української армії, українських збройних сил. І ми поставили тут ці фотографії, щоб ви подивилися, що вони вдягнені хто в чому. Форми різних військ, різних країн, в тому, що дали їм волонтери, в тому вони вдягнені. І тому наша допомога така потрібна. І шкарпетки, мило, і шоколад – це все те, що також таку посмішку викликає на їх обличчях. А, а жінкам ОУЖ якось купив і передав, як, як жінки жінкам, передали термобілизну жіночу. І от такий фотозвіт прислали нам красуні. І ми їх спитали: дівчата, хто ви? Скажіть нам. І дівчата нам сказали, що вони парамедики, санінструктори. А Аліса Власенко, нейрохірург з Києва, сказала: а ви знаєте, я в той місяць в АТО не потрапила, тому я той комплект білизни віддала іншій жінці, тому що у мене зарплата вісімдесят фунтів, а цей комплект білизни коштує в Києві двадцять. Тут він нам коштував десять. І тому він такий цінний для неї, що вона віддала його подружці, яка справді їхала на схід. Вона віддала його Наталі, Наталі Жгун, яка була медиком на Майдані, а зараз окрема, окрема медична бригада швидкого реагування. Що вони роблять? Вони вивозять поранених і довозять їх уже до лікарів. Ем, взагалі, якщо подивитися в цілому, то ОУЖ відправляв від маленького до дуже великого. І якщо ми глянемо на наступному слайді, це декілька мікроавтобусів вщент забитими, забитих медичним обладнанням і навіть дуже цінними апаратами штучної вентиляції легенів. Далі, Іріш. За останні декілька тижнів, тільки за останні декілька тижнів, ОУЖ відправили більше трьох тонн медичного обладнання загальною вартістю приблизно сімдесят тисяч фунтів. Ми не маємо таких грошей. Але, але тут важливо такий момент розуміти. Є така приказка: легко дотягнутися до вершини, якщо ти стоїш на плечах у гіганта. Розумієте, ОУЖ має шістдесят п'ять років історії, історії допомоги Україні. І це були, власне, дарувальники, які не мали можливості ці речі подарувати в Україну, але вони хотіли дати їх організації, яка, вони були певні, подарує в Україну і зробить все правильно. І от оця Авторитет, оця історія позитивних відносин, це те, що ми, як молоді, мусимо плекати. І це те, за що ми дуже вдячні нашим старшим членкиням за ті всі десятки років праці, яка привела до того, що тепер, коли якийсь багатий думає, куди йому дати гроші, він подумає, що якщо він дасть в ОУЖ, то ці гроші справді потраплять в Україну. Ірин, е, взагалі на даний момент в ОУЖ менше чотирьохсот членів по всій Британії, і половина з них пенсійного віку, але при тому лише за останні десять місяців більше двадцяти тисяч фунтів допомоги було зібрано між членами, між членкинями. А це завдяки фонду матері і дитини, який заснований був ще в дев'яностому році, і за перші двадцять з чимось років свого існування цей фонд передав допомоги на більше як двісті тисяч фунтів, що, мабуть, з врахуванням інфляції набагато більша сума є. А це ще один аспект ОУЖу. Теж ми часто чуємо, що ОУЖ – це душа громади. І дуже багато в чому материнська душа. На фотографії старший лейтенант десантних військ України Ярослав Стеців своєю мамою Лесією перед відправкою в зону АТО. А на наступній фотографії цей же хлопчина, коли він приїхав сюди до нас на протезування. Він е, тут, в Тарасівці, він посміхається, він е, дуже сильна і мужня людина. І якщо далі глянути, ви побачите, у нього вціліла тільки верхня третина стегна. Але він дуже мужньо переніс протезування і всі операції, які тому передували. І ось Ярослав, він тут пробув всього двадцять п'ять днів. За ці двадцять п'ять днів він став на ноги і пішов. І зараз, якщо їй вдасться, вона вам покаже відео, відео, як Ярослав вчиться ходити. А поки ви дивитеся відео, я вам зачитаю те, що він написав для нас сьогодні. Будь ласка, передайте величезну подяку всім жінкам ОУЖ, перш за все їм, а також всім українцям, що нас знають. Вітання пані Лесі, пану Богдану, Валі, Любі, Влодку і Олі. Я весь цей тиждень займався збором документів і організацією поїздки в Міністерство оборони. Домовився про зустріч двадцять третього нуль другого п'ятнадцятого. Завтра Ярослав буде на прийомі у міністра оборони. Він хоче просити дозволу повернутися в Збройні Сили України. І побажаємо успіху йому в цьому.